Після того, як я пограла в Людину-павука, я просто була неймовірно вражена і захоплена містом Нью-Йорк. Я дуже багато про нього читала і дивилась, мені дуже подобалось у грі ходити по вуличкам. Але знаєте, я як дизайнер провела невеличкий research і знайшла людину, яка створила логотип I Love New York. Мілтон Глейзер. Людина, яка створила культурний код для Нью-Йорку. Це великий дизайнер, який не просто створював дизайн, а створював цілий культурний код та вніс великий вклад у історію мистецтва дизайну. В цьому відео я розкажу, які роботи він робив, як він мислив, який мав підхід. І якщо ви творча людина, дизайнер або просто цікавитесь мистецтвом, вам буде цікаво подивитись це відео. Давайте зануримось в світ, де дизайн – це не про красу, а про сенси. Поїхали! Про дизайн і бренди. Мілтон Глейзер народився у самому серці Нью-Йорку, Бронксі. Його батьки були угорськими єврейськими емігрантами. Юджин та Елеонора були звичайними людьми. Його тато мав хімчистку та кравецьку майстерню, а мама була домогосподаркою. Його родина жила скромно, але з теплом та традиціями у серці. Сам Мілтон Глейзер згадував, що вони з родиною щороку святкували Песах та інші традиції. Він часто згадував, що саме його єврейське коріння надихало його більше, ніж його американське походження. Хоча, будемо чесні, він народився у самому серці Нью-Йорку. Для творчої людини це як виграти у джекпот. Це ж місто, де постійно народжуються тренди, проходять тижні моди, галереї, покази та багато всього іншого мистецького. Нью-Йорк задає стиль не лише для США, але й для усього світу. Мілтону ще й пощастило мати двоюродного брата Стівена Брауера, так що можна сказати, що мистецьке середовище було в нього в Д Н К. Ще з дитинства він захоплювався малюванням і брав уроки у відомих художників Рафаеля та Мозеса Сойера. А згодом він вступив до Вищої школи музики та мистецтва на Манхеттені. Це місце дало старт багатьом легендам. Після навчання у Купер Юніон, одному з найкрутіших мистецьких вишів Нью-Йорка, Мілтон Глейзер разом зі своїми трьома друзями відкривають журнал Push Pin Studios. На дворі був тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, і ще тоді ніхто не мав уявлення про те, що цей журнал буквально переверне весь світ графічного дизайну. Глейзер приєднався до студії трохи пізніше, після того, як повернувся з Італії, де навчався у легендарного Джорджо Моранді.
І вже зовсім скоро їх журнал отримав старт під назвою Pushpin Monthly Graphic. Студія відмовляється від класичних дизайнерських рамок, переосмислює стилі та задає новий лад. А тепер трохи про особисте. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Мілтон одружиться на Ширлі Гіртон, яка, до речі, також навчалась у Купер Юніон, і разом вони створили чудову дитячу ілюстровану книжку. Це був їх перший творчий спільний проект, і він вийшов неймовірно душевним. Повернемося до Pushpin Studio. Близько двадцяти років Мілтон Глейзер та його партнери працювали пліч-опліч. За цей час студія стала не просто відомою, вона стала символом нового новаторського підходу до візуальної культури. Їх стиль ламав шаблони, розширював межі дизайну та створював уявлення про те, як має виглядати графічний дизайн. Так, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік дійсно став дуже яскравим у житті Мілтона Глейзера, але найцікавіше далі. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Мілтон Глейзер разом з Клеєм Фелкером запускають новий амбітний проект – журнал «Нью-Йорк». Цей журнал не був звичайним простим глянцем. Він розповідав про душу та життя Нью-Йорка, розповідав про те, що модно, смачно та цікаво саме для жителів Нью-Йорку. Одною з найулюбленіших рубриків читачів став гід по крутим, але недорогим ресторанам. Її Мілтон Глейзер писав разом з Джеромом Снайдером. Цю рубрику вони писали цілих сім років. Люди реально чекали ці огляди, їм було цікаво, де можна класно поїсти і без зайвого пафосу. Цей журнал став справжнім зразком для усіх міських та світових медіа. А сам Глейзер залишив проект у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, будучи вже легендою в графічному дизайні. Цікавий проект в портфоліо Мілтона Глейзера – це розробка логотипу для творчої мистецької школи «Ла Гуардія». Це не просто школа, а справжня фабрика талантів. Діти там навчаються танцювати, співати, акторському мистецтву та багато чому іншому. І ось, щоб передати дух цієї школи, він створив яскравий і дуже емоційний логотип. Цей логотип був барвистий, експресивний та трошки бунтарський, прям як ця школа. Глейзеру вдалося не просто створити логотип, а вловити енергію місця, де народжується мистецтво. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — вісімдесят восьмому роках Глейзер створив відомий логотип для бруклінської броварні. Натомість від класичного орла, про що писав замовник Стів Хінді, з'явився стилізований білий «Б» на зеленому фоні, лаконічно та впізнавано. Шрифт нагадує піну, а зелений відштовхує людей до дружньої атмосфери. Стів зізнався, що не відразу прийняв логотип, але після декількох тижнів життя разом з цим логотипом він зрозумів, що це дійсно знахідка і він просто неймовірний. Його літера «Б» тепер асоціюється не лише з цією броварнею, але й з самим Нью-Йорком, Брукліном і духом цього міста. Хм. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році Глейзер переробив логотип носорога для комунікаційного агентства Паміліо Бламп. Цей досвід був трансформований у фільм «Історія соціального дизайну». Державний університет Нью-Йорка в Стоуні-Брук – це ще одна відома робота Мілтона Глейзера. Він не лише створив логотип, він буквально перетворив обличчя університету. Протягом вісьми років він працював над проєктом, розробляв систему кольорів, елементів, оформлення, вивіски, публікацій, все, щоб зробити бренд єдиним і впізнаваним. Його знак поєднання кільцевих мотивів, зірок та променів символізує освітній рух уперед і гармонію між традиціями та інноваціями. Цей стиль та геометрія зберігався у всіх аспектах університетської ідентичності вплоть до дві тисячі дванадцятого року. Як частина великого проєкту для Стоуні Брук, Глейзер також адаптував візуальні елементи для кампусу в Стоунхемптоні. Логотип зберіг геометричний стиль, але отримав трошки морський вайб через те, що він знаходився біля моря. Завдяки цьому кожен кампус мав власну естетику, але залишався візуально пов'язаний з загальною стилістикою. тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Дуже високий рівень злочинності і туристи уникають Нью-Йорк. І у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році уряд штату збирається змінити цю ситуацію. Вони звертаються до рекламного агентства Wells Rich Greene та до самого Глейзера з проханням розробити щось, що поверне любов до міста Нью-Йорк. Ідея з'явилася буквально в таксі. Мілтон на звороті конверту намалював ті самі славетні I love New York. Просто, але сильно. Велика літера I, червоне серце і дві літери New надруковані класичним шрифтом. Він надихався стилем постера Love Роберта Індіани, але зробив свою ідею ще потужнішою. Глейзер віддав логотип Нью-Йорку абсолютно безкоштовно. Він сподівався, що його логотип стане важливим історичним надбанням. І не прогадав. На сьогодні логотип приносить місту Нью-Йорк понад тридцять мільйонів доларів. Логотип можна побачити буквально всюди. Він є на чашках, магнітах, футболках, буквально на всьому, що тільки можна продати. Цей дизайн став справжнім надбанням для міста Нью-Йорк. А після терактів одинадцятого вересня Глейзер зробив трошки редизайн логотипу і додав I love New York more than ever, де серце мало обвуглений край, символ болю та втрати, який пережило місто, але також і його єдності. До речі, цей логотип надихнув ще тисячі варіацій, таких як, наприклад, I Love Radio, і сам штат Нью-Йорк подав близько трьох тисяч <laughs> заперечень проти копії.
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Мілтон Глейзер вирішив рухатись далі та заснував власну дизайнерську студію Milton Glaser Incorporated. І вже в наступному році він остаточно попрощався з Pushpin Studio. Та на цьому Глейзер не зупинився. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році разом з Уолтером Бернардом Глейзер відкрив власну нову компанію в Нью-Йорку ві бі ем джі. Ця студія спеціалізувалась на дизайні публікацій і за всі свої роки створила понад п'ятдесяти журналів, газет та видань по всьому світу. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Мілтон Глейзер розробив обкладинку до альбому Боба Ділана «Найбільші хіти». Це була його перша робота, і вона миттєво стала культовою. На постері впізнаваний профіль Ділана, але особливу увагу привертає його яскраве хвилясте волосся, яке займає майже весь фон, а внизу мінімалістичний надпис «Ділан». Взагалі, протягом кар'єри Глейзер створив чимало різних шрифтів. А що стало натхненням для цього постеру? Автопортрет Марселя Дюшана тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, а також вплив стилю арт-нуво. Він сам згадував, це вплинуло на кольори та форми на картині. Цей постер розійшовся близько шести мільйонами копій. І зараз його можна знайти як просто якусь ексклюзивну, раритетну колекційну річ. Протягом своєї кар'єри Мілтон Глейзер створив більше чотирьохсот плакатів, і кожен з них насправді унікальний. Його стиль складно з чимсь сплутати. Психоделічна графіка, сміливі силуети, яскраві кольори. Усе це виглядає наче вибух фантазії, але водночас дуже продумано. Глейзер надихався мистецтвом двадцятого століття, але водночас він створював щось нове, щось яскраве, необдумане, сміливе. Його роботи не просто зберігаються в музеях, вони стали національною пам'яткою та надбанням усієї планети. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Мілтон Глейзер взявся за дійсно щось епічне. Він оновив айдентику для ді сі Comics. І саме він створив той логотип, який ви бачили майже три десятиліття, з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року по дві тисячі п'ятий рік. Його навіть прозвали куленепробивним значком ді сі, який ніби натякав – це комікси, але з характером. Що ж зробив Глейзер? Він придумав простий, але дуже впізнаваний значок ді сі. У центрі жирні літери ді сі, які неможливо сплутати. Навколо кільця з зірками, що нагадувало про супергероїв, про космічні пригоди та трохи про американську символіку. А ще контраст чорного і білого для максимальної чіткості, особливо в друці. Цей логотип не просто став символом компанії, він став іконою тієї епохи коміксів.
Нью-Йорк, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Прямо навпроти відомого Карнегі-холу відкривається італійський ресторан з своїм власним шармом Траторія дель Арте. І дизайн для цього закладу створив сам Мілтон Глейзер. Завданням для Глейзера було не просто зробити інтер'єр для італійського ресторанчику. Він мав передати всю історію, шарм Італії, і він хотів створити відчуття, наче відвідувачі знаходяться в художній галереї, але з пастою. Замовником був Шеллі Фаєрмен, ресторатор, відомий своєю любов'ю до мистецтва і дивацтв. Глейзер використовував усе, що любив – яскраві акценти, великі скульптурні елементи, театральні деталі. Це було не просто інтер'єр, це був дизайнерський перформанс. Траторія дель Арте існує і на зараз. І вся магія глейзерського дизайну зберігається і понині. Так, дійсно, Мілтон Глейзер – справжня ікона дизайну. І у дві тисячі восьмому році про нього зняли документальний фільм під назвою «Інформувати та захоплювати світ Мілтона Глейзера». А у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли йому було вже дев'яносто років, про нього писали самі The New York Times. Вони казали, що він дійсно мистецька ікона в дизайні і він все ще творить. І саме в дві тисячі дев'ятнадцятому році Мілтон прийняв непросте рішення. З віком його здоров'я ставало все гірше, і він вирішив попрощатися з цим місцем. І у дві тисячі двадцятому році його будинок був проданий легендарному виданню The New York of Books за сім і п'ять мільйонів доларів. Мілтон Глейзер – це не просто митець, який залишив слід. Це людина, яка внесла величезний внесок в історію дизайну. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Пока!